Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати різдвяний такий віночок, тому що вже Різдво, всіх вітаю з святом цим дуже класним, великим. І поїхали по малюванню. Я намалювала собі коло, далі беру синтетичний пензлик і сумішю різного зеленого малюю просто з водичкою обов'язково, дуже прозоро, самі гілочки ялиночки. Основу, скажімо так, нашого віночка. Дивіться, ви можете його малювати максимально пропорційно, типу, що все ідеально, але картини виглядають краще тоді, коли в них присутня неідеальність, тому не заморачуємося сильно над деталями. Я додаю більш зелений гілочок, уточняю самі мазочки. Далі набираю щось між помаранчевим, просто темно-жовто і малюю наші іграшки. Далі на цих іграшках я ще буду додавати золоту фарбу, золотий акрил, тому в кого є, можете також підготувати. Далі додаю ще червоні іграшки, будуть ще трохи рожевого, тільки це все діло потрібно зробити ще тоншим пензлем, тоненьким, щоб воно було більш-менш так цікаво виглядало. Ось як тут я просто вже краплинки наношу. І так воно композиційно виглядає краще. Далі я ще трошечки пододавала в деяких моментах оранжеву тінь на низ, але це зовсім не обов'язково, тому що це, знаєте, така буде робота максимально скетчова, і там, в принципі, навіть тіні не повинні бути. Далі намішую щось темно-зеленого, можете просто взяти зелену, змішати з чорним, у вас буде той самий відтінок темно-зеленої. І додаю ось такі гілочки, прям голочки. Ви тут дивіться, можете прям товстими мазочками малювати, взяти попередній пензлик і намалювати ним, або ж також, як я роблю, додавати ось ці конкретно гострі такі <laughs> листочки, гілочки, щоб було прям видно, що це у нас ялиночка. Хоча в деяких моментах я їх так повигинала, що трохи не схоже на ялиночку. Вони загалом же ж прямі, а в мене трошечки пішли під откос. Ну, нічого страшного. Можете навпаки намалювати спочатку темні оці гілочки, а потім уже жовті іграшки та червоні, тільки залишивши місце перед цим. Далі набираю світло-коричневу фарбу і малюю ось цю вірьовочку, ниточку, на якому тримається наш різдвяний віночок. І обов'язково ось цей прикольний такий бантик. І ще показую тонесенькою такою ниточкою, що воно це все тримається на цьому ділі. Як бачите, він має трошечки такий цікавий, але, чесно кажучи, я зараз малюю стоячи, мені не дуже видно, Прям цю всю перспективу, але маємо, що маємо. Далі беру жовтий акрильчик, ой, жовтий, золотий. І вже пальчиком отак точечно додаю ось цих блисківок. Воно на світлі буде дуже гарно блистіти, переливатися, тому буде дуже класно. А на червоній я просто буду додавати бліки білі. Воно також буде максимально доцільно, я ще трохи пододавала срібла, але його майже не видно. Або, можливо, треба було трохи більшими додавати, щоб його було видніше. Ну, в принципі, тут уже на ваш розсуд. Далі я наношу білу фарбу, це в нас буде ось такий сніжок по віночку. І можна ще по краях пальчиком це все діло розтушовувати, щоб був такий прям ефект снігу, а не просто, що ви нанесли білу фарбу і вона у вас лежить. В принципі, навіть я вам скажу відразу, що на цьому вся <laughs> моя робота. Це дуже легкий такий скетч, знаєте, якраз перед святами, коли у вас там не буде дуже багато часу, да, ви там приготування, всі діли. А так чисто поскетчити щось новорічне, різдвяне хочеться, тому ця картинка буде максимально доцільна, щоб дуже швидко намалювати щось різдвяне. Можливо, навіть як листівочку, як варіант листівки підійде комусь на подаруночок. І, в принципі, ось я ще додаю бліки, як бачите, воно набагато красивіше стає. Можете подавати на два бліка, один менший, другий більший. Більш заморочитись в цьому плані, але я робила все максимально просто. Просто, швидко і красиво. Ну, а вийшло вже, що вийшло. Ще на жовтій трохи пододавала, але там його майже не видно, тому можете, в принципі, цього і не робити. Але якщо ви не додавали золоту фарбу, то можете пододавати просто білі бліки. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ваш різдвяний настрій, як ви взагалі святкуєте Різдво, і коли ви його зараз святкуєте, 25-го, чи будете святкувати 7-го. Ми ж все-таки почали 25-го, але все-таки звичка ще 7-го залишається. Тому ось так. І ще трошечки беру. Обов'язково ще потрібно написати надпис з Різдвом.
Надпис, до речі, можете ще написати з темним, а потім зверху ще золотим чи срібло, хоча тут доречно золотим. Але я трошечки цим швидко малювала, не заморачувалась, але ви можете доповнити цю композицію ще нормальними такими шрифтами і нормальним золотим кольором. І буде набагато красивіше, новорічніше, різдвяніше, святковіше. Тому ось так. Всім дякую за перегляд і до зустрічі вже в нових відео.